Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про цибулинні рослини, про ті квіти, які зараз нам радують оченята. Звісно, вони прикрашають сад у будь-яку пору року навесні цвітінням, в осени та в інші часи вегетації своїм листям. Дуже симпатичні, неймовірно гарнезні. І я хочу сьогодні вас познайомити з декількома рослинами. На екрані ви зараз бачите, як квітує у мене хінодокса. Вона квітує вже давнесенько. Дуже я її люблю за її величезні квіти, ніжний ось такий вигляд. Ну і як ви вже зрозуміли, вона, дівчатка, у мене зараз знаходиться у букетику, і я вам пізніше розкажу, чому саме. Але захотіла вам її показати ближче, щоб ви її могли порозглядувати, бо коли вона починає свій парад цвітіння, земля ще є чорною, вона дуже ефектна, і я раджу, звісно, її до кожного садочку. Після презентації цієї рослини у моєму попередньому відео у мене дівчатка-садівниці замовили цю гарнюню до своїх садочків, і це не дивно, тому що вона є ефектною рослиною, має заввишки до п'ятнадцяти сантиметрів, якщо вона у вас буде зростати в такій глибокій напівтіні або півтіні, а якщо буде на сонечку, десь буде десять сантиметрів, вона неймовірно крутезна. Якщо ви хочете подивитися, як вона виглядає не в букетику, а саме у відкритому ґрунті на ділянці, обов'язково подивіться моє попереднє відео, познайомтеся з нею. Ну, а я поки що вам показала, як вона виглядає ближче. А тепер давайте я вам розкажу і покажу не тільки цю рослину, а також і інші. Ми з вами міняємо ракурс для того, щоб я могла вас познайомити, та разом ми з вами посадили рослини до горщиків. Також давайте я вас познайомлю, як виглядають рослини від мене, саме цибулинні у вегетаційний період, тому що можна придбати рослини зазвичай і краще в осени, але інколи хочеться бачити квіточку саме тієї цибулинної рослини, яку ви мрієте або Хочете дуже і дуже її мати в садочку, але якимось чином сумніваєтеся в тому чи іншому кольорі або її вигляді. Саме для цього я знімаю таке відео, щоб вам це все показати, розказати, трішечки познайомити вас. Вдягнула вже рукавички. Одна рука у мене буде з рукавичкою, друга буде все ж таки без неї, бо я їх не дуже полюбляю. І якщо ви зі мною давнесенько, то ви це все знаєте. Я сьогодні хочу вам, друзі, показати, як виглядає мускарі, сорт Aqua Magic, який я вам пропонувала. Вирішила все ж таки його декілька цибулинок запропонувати дівчаткам саме у цей період весняний, щоб вже у когось була краса з мого садочку, і дівчата також, як і я, милувалися цими квіточками. Ви зараз бачите, як виглядає одна цибулинка, тобто вона здоровенна, крутезна, пішли вже діточки, зараз дуже гарнесенько видно. І ви також можете бачити, що горщик, який я приготувала для цієї рослинки, він взагалі-то не входить, бачите, цей ком. Я чого саме буду, дівчатка, відправляти з комом? Звісно, землі буду намагатися класти менше. Ось так, наприклад, виглядає інший екземпляр. Також є квіточка, до речі, вона не одна. Я не можу вам сказати, як інші будуть цибулинні рослини мати свій вегетаційний період саме у весняний час, але найбільшість рослин приблизно ви будете мати уяву, яку ви будете від мене отримувати посилочку і як будуть виглядати ці цибулинні квіти від мене. Мені дуже хочеться, щоб ви отримували позитивні емоції, щоб квіточки, які приходили до вас, були здоровенькі, свіженькі. І це найголовніший етап – це посадка та пакування рослин, щоб вони гарнесенько доїхали, бо перевізники можуть бути різні, і також може бути затримка та інші фактори, які можуть вплинути на переїзд рослин від одного садочку до іншого. Ось так я намагаюся покласти земельки, не буду багато її, як я вам вже раніше казала, класти, буду просто це робити для того, щоб цибулинна рослина тримала вологу під час транспортування. Ну і ще я буду також класти додаткові інші матеріали для того, щоб ця волога трималася, ну і рослини не випадали з горщиків. Якщо ви, друзі, уперше у мене на каналі або нещодавно являєтеся моїм глядачем, раджу вам передивитися мій плейлист, який є на цій платформі у мене на каналі, для того, щоб подивитися, як я пакую ваші замовлення, а також лишаю вам під цим відеороликом відео з тим, як я пакую посилочки. Далі я ще продовжую і взяла інший, як ви вже зрозуміли, горщик, саджаю другий екземпляр цього ж сорту мускарі. Я хочу вам показати, як це все буде виглядати, тому що, дівчатка, ще раз вам кажу, дуже і дуже важливо для транспортування правильно запакувати рослинку, посадити і милуватися потім її красою. Хінодокса, ось так виглядає одна цибулинка, яку я вирішила також додати до цих мускарі. Спочатку хотіла посадити ось до цього малесенького горщика, а потім вирішила, та ні, це буде додаткові якісь грами в землі в цьому замовленню, хай буде в одному, я думаю, що вони гарнесенько доїдуть і все буде з рослинками добре. Буду вірити, що садівниця все ж таки покаже, розкаже, зробить відгук. А головне, що рослинки у гарній якості при саме транспортуванні потраплять до іншого садочку і будуть вже милувати нову господиню своїми барвами. Так що, дівчатка, я дуже і дуже хочу і буду вірити, що вам такий формат зайде або зайшов. Пишіть мені коментарі, якщо вам це все цікаво, і поділіться своїм досвідом, які ви цибулинні рослини отримували від інших садівників, і взагалі, чи був у вас такий досвід саме у квітучому вигляді купувати рослина. Можливо, все ж таки ви купуєте восени, як зазвичай і я, але інколи нетерплячка все ж таки буває і дуже-дуже хочеться мати свої рослини в час вегетації, щоб, як я вже раніше казала, бачити їх цвітіння. Ось тут я показую вам величезний горщик, який також посадила мускарі, бо викопувала, пересаджувала, робила нову клумбу, їх ніколи було діти, викинуть, звісно, жалко, саджати до іншого куточка у мене зараз поки що немає часу, тому я вам пропоную саме ось цей горщик з отакою величезною кількістю мускарі до вашого садочку за невеликі гроші. Якщо вам цікаво, дівчатка, пишіть мені, я вам обов'язково презентую цю квіточку для того, щоб ви нею милувалися ось цими блакитними відтінками, які дарує саме екземпляр мускарі з величезного горщика. Ну, а поки я поставила ось ці квіточки ось у такий бокал, для того, щоб милуватися ними. Я їх, дівчатка, коли почала викопувати цибулинку для садівниці, один викопала кущик, а він глибоченько зростає в землі, другий викопала, він також зростає глибоченько.
Я забула, якщо чесно, що хінодокса все ж таки йде у глиб землі, тому її важливо, дівчата, це дуже і дуже важливо. Кожні три роки потрібно мати змогу, щоб викопати цибулинку і її або пересадити, або все ж таки припідняти. Зазвичай, як я роблю, я просто кожні там три-чотири роки намагаюся викопати її, десь розмножити, а десь щось лишити також в землі на тому ж самому місці. Але коли ви їх не будете викопувати, то вони будуть йти, ну знаєте, як ото тюльпани, ти їх копаєш, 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 а там нема ні кінця, ні краю, можна, знаєте, катакомби вирити для того, щоб їх знайти цибулину. Ось я вам показую, які довгі є в неї стебла, і, до речі, я їх вже обрізала, та і бокал, як ви вже розумієте, він не такий, знаєте, коротесенький. Хай отут постоїть, помилує нам з вами око, а я на таких хвилинках, друзі, хочу вам побажати всього найкращого, до нових відео, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра і усім пока-пока.